Мікс дитячого одягу LupiLu і Pepperts для дівчинки. Шортики. Такі джинси гарненько тягнуться. Піжамка. Ось такі купальнички ще. Набір футболок. Вік вказаний на упаковочці, все в упаковках. Лосінки. Це піжамка, футболочка і лосінки. Набір білизни в гарненькій упаковці. Піжамка 134 140, 158 164, 134 140, 146 152, 158 164. Ось такий біленький набір білизни 110 116, лосінки 110 116, дві пари в упаковці. Це для плавання костюмчик 122 128. Набір білизни 134 140. 122 128 піжамка. 110 116, також піжамка. 134 140. 134 140 Hello Kitty. Сукня з щенячим патрулем Sky 110 116. 98 104. Також сукня запакована. Сукня для дівчинки 134 140. Піжамка 110 116. Футболочка 103, дві футболочки 134 140. Сукня 98 104. Регланчик 110, 104 110.
Дві сукні різних розмірах 110, 116 і 98, 104. Також ось така сукня, квітковий принт 110, 116, 122, 128, дві футболочки, два регланчика 110, 116, дві футболочки 110, 116, штани 98, 104, піжамка 158, 164 Hello Kitty, піжамка з штанцями 122, 128, набір лосинок 110, 116, 122, 128, також піжамка Sky.